Для того, щоб обміняти посвідчення водія чи зареєструвати новий транспортний засіб, відтепер не обов'язково їхати у сервісний центр МВС на вулицю Київську. Ці та деякі інші послуги можна отримати у Рівненському ЦНАПі. Відділ послуг сервісного центру МВС тут запускали ще у січні минулого року, однак повноцінну роботу довелося відтермінувати.
У зв'язку з тим, що відбулися зміни в законодавстві до бланкової продукції, ми тими принтерами, які були, не могли це здійснювати. Разом з тим, на даний час ми пройшли ряд процедур, зокрема заміна принтерів, і станом на сьогодні поновлюємо роботу, бо можемо це робити для обміну водійських посвідчень, а також для друку технічних паспортів на автомобілі, які є новими.
У ЦНАПі громадяни зможуть отримати свідоцтво про реєстрацію автомобіля для виїзду за кордон, а також отримати нове посвідчення водія замість втраченого, викраденого чи застарілого. До прикладу, рівнянин Олексій прийшов сюди саме через останній фактор. Чоловік розповів, що взяв із собою паспорт, ідентифікаційний код та старе водійське посвідчення, заплатив 260 гривень збору і став чекати на новий документ.
Своє посвідчення я отримав в 98-му році і з тих пір ще не змінював на новий зразок. Воно в мене видано постійне. І ось коли я почув про те, що з'явилась така послуга в Центрі надання адміністративних послуг, я вирішив змінити, скористатися цією можливістю і отримати нового зразка посвідчення.
Як розповів заступник начальника регіонального сервісного центру МВС у Рівненській області Віктор Залюбовський, механізм отримання документів не відрізняється від того, який є в головному офісі на Київській. Людина, яка прийшла отримати послугу, на місці чекає, коли відсканують всі документи і перевірять в базі, і вже тоді забирає готове посвідчення або свідоцтво.
Це те саме, вона подає той самий перелік документів, звертається сюди. Співробітники ЦНАПу працюють як фронт-офіс, вони приймають документи, ідентифікують особу, приймають платежі. Всі ці дані сканують, відсилають на погодження до адміністратора сервісного центру, він перевіряє по відповідним базам.
У ЦНАПі зазначили, що в майбутньому перелік сервісних послуг для водіїв буде збільшуватися. Ці нововведення дозволять громадянам в одному місці отримувати необхідні документи, заощаджуючи свій час. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.